Отже, навушники, що по ним можу сказати? На голові вони сидять зручно, анатомічно вони мені підійшли, вони не заважають, я в них не втомлююсь. У мене проблема така, що мені всі навушники передавлюють голову, і мене потім починає боліти голова. В цих не болить. Дуже зручно. Виглядають зовні прикольно на голові, по дизайну і по комфорту вони класні. Тепер саме головне, чи захищають вони від шуму пострілу? Наперед забігаю, скажу так, захищають. Функція шумодава дуже класно допомагає. Я був на полігоні не один. Я зі своїм товаришем сиділи на відстані один від одного десь там приблизно три-чотири метри. Вдвох стріляли з арок ар п'ятнадцять, і поміж пострілами ми перемовлялися. Ну, іноді я дивився, що він там, куди стріляє, куди попадає, я йому